Доброго дня. Проводимо комісію.
Сейчас, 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 сейчас. А, есть всі, да, список хай. Є список, да?
Є.
Ага. Так, сейчас я перескочу. Так, доброго дня всім.
Добрий день.
Сьогодні відбудеться о 10 годині сесії і назріла необхідність провести засідання постійної комісії. Так що передаю слово голові постійної комісії житлово-комунального господарства, транспорту, промислової політики, будівництва, архітектури, енергозбереження та благоустрою Олександру Івановичу Сеньку. Будь ласка, Олександр Іванович.
Доброго дня. Ми повинні сьогодні на комісії розглянути три питання. У вас у всіх є порядок денний цих питань. Хочу сказати, що на комісії кворум є. Пух Юрій, Цилка Михайло Максимович, Проська Ніна Іванівна, Сеня Олександр, Нестеренко Наталія Михайлівна відсутня. Кворум є. Я думаю, що можна розпочати. Хто за те, щоб розпочати комісію? Хто за те, щоб порядок денний у вас на руках є, це три питання. Ну, зараз я озвучу їх про надання згоди на проведення капітального ремонту внутрішніх туалетів філії Великопавлівської гімназії Зіньківського опорного ліцею номер 1 Зіньківської міської ради Полтавської області за адресою Полтавська область, Полтавський район, село Павлівка, вулиця Центральна, 131. Доповідач по цьому питанню Чикало Світлана. Чикало Світлана ще доповідач по іншому питанню про надання згоди на проведення капітального ремонту внутрішніх туалетів пришкільного інвентарю Зіньківського опорного ліцею номер 1 Зіньківської міської ради Полтавської області за адресою Полтавська область, Полтавський район, місто Зіньків, вулиця Соборності, 62. Третє питання Берегевенко Валентина про надання згоди на капітальний ремонт частини приміщення адміністративного будинку за адресою Полтавська область, Полтавський район, місто Зіньків, вулиця Соборності, 2, для розміщення комунальної установи Центр соціальної підтримки та соціальних послуг Берегиня Зіньківської міської ради. І четверте питання різне. Хто за цей порядок денний? Прошу проголосувати.
За основу.
За основу, так. Давайте швидше це все робити. Давайте, ну да. Хто за те порядок денний в цілому? Одноголосно. Які предложення регламент? Ну, я думаю, хвилин 10-15. Давайте, хто за те, за 15 хвилин? Одноголосно. Тоді приступаємо до розгляду першого питання про надання згоди на проведення капітального ремонту внутрішніх туалетів філії Великопавлівської гімназії Зіньківського опорного ліцею номер 1 Зіньківської міської ради Полтавської області за адресою <clears throat> Полтавська область, Полтавський район, село Велика Павлівка, вулиця Центральна, 131. Будь ласка.
Просимо надати згоду на проведення капітального ремонту внутрішніх туалетів у Великопавлівській гімназії Зіньківського опорного ліцею номер 1. Давно там вже проблеми, забита каналізація, роботи багатенько, дітей збільшується, тому просимо надати згоду на проведення ремонту цих туалетів.
Питання до доповідача є в кого?
Що це по кошту? Що це виливається в кошти?
Ну, проектно-кошторисну почнуть зараз робити, вона майже вже закінчена, тому я вас зараз не можу сказати, бо ще проекту в мене на руках немає. Але це і роботи земельні, бо треба міняти труби, і ремонти повністю двох туалетів у приміщенні.
Є ще питання?
Якщо це питання буде винесено на сесію, бажано, щоб запросити директора школи, щоб вона розказала ситуацію.
Директор запросили директора на 10 годину, директор буде, да.
Так.
Хто за те, щоб винести це питання до сесії, але запросити для більш чіткого роз'яснення цієї ситуації директора Павлівської школи? Хто за? Проти, утримався. Дякуємо. Слідуюче питання про надання згоди на проведення капітального ремонту внутрішніх туалетів пришкільного інтернату Зіньківського опорного ліцею номер 1 Зіньківської міської ради Полтавської області за адресою Полтавська область, Полтавський район, місто Зіньків, вулиця Соборна, 62. Будь ласка.
Просимо надати згоду на проведення капітального ремонту внутрішніх туалетів пришкільного інтернату. Вчора ми там були із проєктантами, подивилися, що там душові кабінки і туалети. Проживає на сьогоднішній день 15 чоловік, але сам гуртожиток розрахований на 60 чоловік. Це два туалета і дві душові кімнати.
Є питання до доповідача?
А скільки там зараз займається учнів там? Чи проживає 15 учнів?
Проживає 15. Проживає 15.
Просто не хотять, як питається. Нема дітей.
Ну, їх на зимовий період буде більше. Зараз вони можуть, поки тепло було, це ж сьогодні вже погода міняється, морози, сніг, то тоді я думаю, що діток буде більше в гуртожитку. Не то, що не хочуть, просто можуть іще добиратися.
Ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб питання винести до сесії про надання згоди на проведення капітального ремонту внутрішніх туалетів пришкільного інтернату Зіньківського опорного ліцею номер 1 Зіньківської міської ради Полтавської області за адресою Полтавська область, Полтавський район, місто Зіньків, вулиця Соборності, 62. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякуємо. Третє питання в нас порядку денного про надання згоди на капітальний ремонт частини приміщень адміністративного будинку за адресою Полтавська область, Полтавський район, місто Зіньків, вулиця Соборності, 2, для розміщення комунальної установи Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» Зіньківської міської ради.
Олена, ви в курсі, школа працює?
Будь ласка, Валентина.
Просимо надати згоду на капітальний ремонт частини приміщень адміністративного будинку, який знаходиться за адресою Полтавська область, Полтавський район, місто Зіньків, вулиця Соборності, 2, для розміщення у цьому приміщенні комунальної установи Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» Зіньківської міської ради.
Чи є в кого питання до доповідача з приводу?
Віка, ну подивися по документах.
Адресу уточнити ще.
М?
Запитань немає. Тоді ставлю на голосування про те, щоб внести на сесію розгляд питання про надання згоди на капітальний ремонт частини приміщення адміністративного будинку за адресою Полтавська область, Полтавський район, місто Зіньків, вулиця Соборності, 2, для розміщення комунальної установи Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» Зіньківської міської ради. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Різне. Хто хоче щось додати, щось повідомити? Якщо немає ні в кого ніяких доповнень, дякую за роботу в комісії.
Роботу комісії оголошую закритою.
Оголошую закритою.
Дякую.